6 серпня 1945 року американський бомбардувальник бі 29 під назвою Енола Гей злетів з острова Тініан до Хіросіми Японії, переводячи ядерну бомбу на основі урану 235 названу маленький хлопчик. Маленький хлопчик був однією з перших ядерних бомб, яку випробували на людстві. Навіть вчений Опенгеймер після створення цієї бомби жалкував про те, яку небезпеку собою вона представляла. Джуліус Роберт Опенгеймер народився 22 квітня 1904 року. Він працював над проектом «Манхеттен», і його часто називали батьком ядерної бомби. Однак найцікавіше те, що пізніше він боровся за заборону виробництва та розвитку ядерної зброї, помер у віці 62 років у 1967 році. Ось так. Урановий снаряд запускається зі швидкістю 300 метрів на секунду, щоб ініціювати чотири полонієві елементи для додаткового вибуху, розміщені на карбіді вольфраму. Ми також розглянемо ядерний розпад нейтронів, пояснений у дуже спрощених анімаціях, і, звичайно ж, різні зони радіусу вибуху цієї першої ядерної бомби. Тож вмощуйтесь зручніше, щоб не пропустити жодної деталі. В рамках проекту Манхеттен було створено два різні типи ядерної зброї під кодовими назвами Товстун і Маленький хлопчик. Товстун це велика і важка плутонієва бомба ударної дії за допомогою спеціальних зарядів, які показано в анімаціях. Тоді як маленький хлопчик менш важка уранова бомба, яка яка базується на простому та надійному принципі гармати. Маленький хлопчик має довжину 3 метри і діаметр 71 сантиметр. Товстун має довжину 3,3 метри і набагато більший діаметр півтора метри. для кращого уявлення їхніх розмірів. Давайте порівняємо їх з людиною. А ще краще порівняємо з класичним американським позашляховиком. Як бачите, обидві ядерні бомби виглядають доволі невеликими, враховуючи кількість руйнівної сили, закладеної в них. Вага цієї ядерної зброї становить близько 4898 кілограмів. Тоді як маленький хлопчик відповідає своїй назві і важить трішки менше, приблизно 4400 кілограмів. Перш ніж ми з'ясуємо, як це працює, давайте розберемо складові частини ядерної зброї. Починаючи з задньої частини, тут ми маємо коробчасті плавці, які призначені для стабілізації бомби під час її скидання з бомбардувальника B-29 Superfortress. Ось це три електричних пристрої для спускових зарядів. Капсуль відповідає за запал горючого метального заряду, розташованого ось тут. Саме він виштовхує снаряд з силою вибуху. Рухаючись вперед, він тисне на снарядний диск із карбіт вольфраму. Далі найважливіша частина: порожні пустотілі кільця з ураном 235 Їх вага становить 38,4 кг. кілограма. В середній частині знаходяться кільця для уранових мішеней, які важать близько 26 кг. Загальна вага близько 65,5 кг кілограмів урану. Зверніть увагу на важливу річ: кільця мають порожню конструкцію, і ця порожнина призначена для кілець з урановими мішенями. Усі ці механізми і деталі знаходяться в закритій 170 мм гладкоствольній зброї. Переходимо до передньої частини. Це амортизуючий елемент. Прямо над ним пробка з карбід вольфраму. Чотири ініціатори полонію розташовані на цій пробці. Вони необхідні для забезпечення ядерної ланцюгової реакції при скиданні і активації бомби. В середній частині навколо ствола розташоване обладнання для озброєння. Давайте розглянемо зовнішні компоненти цього малюка. Ось це порти і колектори барометричного датчика. Барометр допомагає визначити висоту, на якій знаходиться бомба, щоб вчасно активувати альтиметр радіолокаційного озброєння, що дозволить активувати бомбу при досягненні землі. Вище є електрична вилка, до якої приєднується, щоб заблокувати або розблокувати бомбу. Вся ця руйнівна сила потребує платформи для транспортування ядерної зброї. Відповідно, для цього підійшов бомбардувальник B-29 дев'ять суперфортерес. Також варто зазначити, що це був найважчий серійний літак у світі завдяки збільшенню дальності польоту, навантаженню бомб та вимогам до оборони. Компанія Boeing побудувала загалом 2766 літаків B-29 Super Fortress, і це був найбільш передовий чотирьохмоторний бомбардувальник Другої світової війни. Він має довжину 30,1 метра з великим розмахом крил приблизно 43 метри. Цікаво, що вага літака становить близько 63 трьох тисяч кілограм, і він міг нести бомбу вагою 9 тисяч кілограм. Двері для скиду бомби знаходяться під корпусом, і вони можуть відкриватися, як показано на анімаціях. як зазначено, це був один з найбільш озброєних літаків у ті часи. Він міг нести близько 12 штук 12 міліметрових кулеметів з турельними системами, як показано в анімаціях. Два знизу літака, чотири над корпусом, дві дистанційно керовані турелі, одна зверху і одна знизу біля хвоста. І останні дві знаходяться позаду літака. Це дуже захищений бомбардувальник. Тепер, коли ми визначили B-29 Superfortress як основну транспортну платформу, давайте розглянемо крок за кроком, як працює ця ядерна бомба. крок номер один. Перед відкриттям дверей для скиду всі три запобіжних штепселя витягуються один за одним збройовиком Вільямом Стерлінгом. Крок номер 2 Двері відкриваються, і бомба падає під дією земного тяжіння. Потім вона переходить на свою внутрішню 24 вольтову батарею та запускає таймер. Через 15 секунд бомба буде приблизно в 1100 метрах від літака. Крок номер 3 Барометр визначає потрібну висоту приблизно 580 метрів, оскільки маленький хлопчик був розрахований на повітряний вибух над землею. Мембрана закриває контур і активує кілька радіолокаційних альтиметрів, розташованих спереду бомби. Барометрична система була додана через страх, що зовнішні радіосигнали можуть спровокувати попередню вибухову реакцію зброї. Крок Noтири для забезпечення точного визначення кінцевої висоти було використано кілька радіолокаційних альтиметрів. Цей процес полягає у вимірюванням висоти над землею під літаком або маленьким хлопчиком шляхом вимірюванням подорожі часу, відбиттям та поверненням радіохвиль. Після визначення правильної висоти включається запальний перемикач. Крок номер п'ять перемикач. Запалює три електричні пристрої у капсулі. Крок номер 6 це запускає заряд, який складається з чотирьох порошкових мішків з шовку. Кожен з яких містить 0,9 кг карбіду. Крок номер сім: урановий снаряд буде запущений зі швидкістю 300 метрів на секунду у протилежний кінець ствола. Крок номер вісім: чотири ініціатори полонії, розташовані на карбід вольфрамі. Запускають ядерні реакції. Крок номер дев'ять. Саме тут відбувається ядерний розпад. Ядра певних важких атомів розщеплюються на менші легші ядра, процес якого. Звільнюється багато зайвої енергії. Давайте детальніше розберемо цей процес. Нейтрон ударяється в ядро, і ядро його поглинає. Поглинений нейтрон спричиняє деформацію ядра. Розщеплене ядро випускає в середньому два або три нейтрони, тим самим створюючи ланцюгову реакцію, або іншими словами, вибух. Радіус вибуху можна розділити на кілька зон. Центральна зона вибуху має діаметр 0,36 квадратних кілометра. Це межа радіусу вогняної кулі. Це епіцентр вибуху, і тут спостерігатиметься повне знищення. Зона важких пошкоджень від вибуху розповсюджується приблизно на 4,5 квадратних кілометра. Тут спостерігається важкі пошкодження будівель, велика кількість жертв та радіація. Зона помірних пошкоджень охоплює приблизно 8,7 квадратних кілометра. Тут пошкодження будівель і опіки від радіації все ще значні, але менш сильні. Зона легких пошкоджень розташована за межами радіуса вибуху. Розмір зони складає 11 квадратних кілометрів. Тут спостерігаються пожежі, опіки від радіації та психологічна травма серед тисяч людей, які вижили. Команда Айтелі створює оригінальні 4К d анімації з двома спеціалізованими аніматорами, які витрачають на це багато часу. Тому ми просимо вашої підтримки, підписавшись на цей канал та залишивши коментар, що допоможе створити більше ексклюзивних інженерних анімацій та перекладів для вас.